Так, всім вітання. Сьогодні маємо такий дослід з батареєю 6S3P. Зокрема, будемо робити досліди з батареєю 6S3P на базі елементів Molicel P45B, Samsung 50E, Samsung 50G, Samsung 58E. Кінцева задача зрозуміти, яку ємність видасть батарея під навантаженням. Навантаження середнє, де використовується батарея, це приблизно 30-40 ампер. Ми говоримо про середнє навантаження, не пікове. І ставимо на тестеру розряду саме 40 ампер. От ми бачимо тестер розряду, 40 ампер виставлено, температура тестування 18,5 градусів, напруга відсікання 16,6 вольт, напруга поточна батареї 24,9. І тут шкала показує, скільки саме міліампер віддала батарея. В даному випадку підключено батарею 6S3P на базі Molicel P45B. Ми бачимо також по capacity тестеру, що DIF є абсолютно прийнятний 0,02 вольти. І також включаємо секундомір, щоб розуміти, скільки часу нам піде на розряд батареї. Отже, включаємо батарею на розряд. Включили, розряд пішов. Подивимося, як буде далі. Так, отже, пройшло 18 хвилин часу, бачимо 16,7, 16,65 і зараз от тестер розряду у нас відключився. DIF при тому 0,03. І це дуже добре. Віддало 12,13, тобто 1200, 12130 міліампер. І це є дуже добре під навантаженням, знову ж таки, 40 ампер. Тестуємо наступну батарею. Тестуємо розряд батареї 6S3P на базі елементів Samsung 50E. Бачимо, зараз вона є заряджена, її напруга складає 24,95 вольти. DIF 003. Теж тестер розряду на 40 ампер розряд ставимо, відключення 16,6. Включаємо секундомір, запускаємо розряд і подивимося, скільки видасть міліампер при навантаженні 40 ампер. Так, отже, нагадую, тестуємо батарею 6S3P на базі елементів Samsung 50E. Пройшло 19 хвилин 20 секунд. Бачимо зараз напруга при навантаженні батареї 16,75, 16,6 відсікання, струм розряду 40 ампер. Тобто буквально зараз тестер розряду відсік. І ми бачимо, віддала батарея 6S3P 13,02, тобто 13 020 міліампер. Час розряду 19:45, DIF 004, Samsung 50E 6S3P. Дуже і дуже добре. Отже, тестуємо батарею 6S3P на базі елементів Samsung 50G. Струм розряду 40 А, відключення 16,6, Кімнатна температура. Зараз батарея зарядження до максимуму 25 вольт. Запускаємо тестер, запускаємо секундомір. Подивимося, скільки батарея віддасть під навантаженням. Так, я буквально не встиг, буквально чуть-чуть. Вже батарейка розрядилася 13,57. 0,04, 21 хвилину, ну мінус 30 секунд, 20,3. Так що досить непогано. 13570. Так, і на завершення у нас діагностуємо, тестуємо батарею 6S3P, 58E, елементи Samsung. По суті, вона мала б показати найкращі результати по тій причині, що 5800 мА декларується, ну нехай 5500 реальних має елемент. Треба також зазначити, що батарея 21700, але її вага в середньому на 4,5 грами важча від іншого елемента того ж таки Samsung. Відповідно, збірка 18 штук 6S3P, це приблизно 90 грам плюс. Подивимося, скільки видасть при тих же 40 амперах навантаження струму розряду, розряд до 16,6, батарея заряджена 25 вольт. Відповідно, запускаємо. Запускаємо. Подивимося і по часу, і по ємності. Отже, Samsung 6S3P, 58E, елементи, 22 хвилини 30 секунд, 0,06 дів, 16,7 вже розряд, іде розряд. І зараз ви будете здивовані, скільки пішло, віддала батарея міліампер. Так, 16,60, розряд завершений. 22 хвилини 45 секунд і 15,16, тобто 15160 міліампер. І це є дуже-дуже добре. Єдине, нагадую, що загалом збірка в порівнянні з попередніми важча на 90 грам. По тій причині, що елемент 58E на 5 грам важчий від свого попередника, того ж таки типу розміру 21700. Аналізуємо, дивимося, коментуємо.